Відео це роздуми інженера, позивний інженер із 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Там, ну, прості слова простого воїна, хоча вони всі воїни з великої літери, <clears throat> про фронтові будні і омріяну перемогу. Саша, подивимося?
Та, давай.
Так, давайте.
Це, я вважаю, мабуть, саме найтяжче в піхоті. Умови саме такі тяжкі. В окопах жити, в бліндажах, холодно, рити, обстрілюють постійно. Ось таке саме. Ну, на самому передку виходить. Це десь далі пішло. Це 120-й. Да, в піхоті, да, це саме головне. Бо якщо не буде окопаний, перший обстріл і все. І ти вже все. 300 чи 200. Тому саме перше це копати. Кожен старається чимось допомогти, іншому наставити. Хто більше знає, хто більш такий, більше в нього опиту військового, він якби підказує, що краще робити, як краще робити. Так що у нас стосунки такі, як брати, можна сказати. Перемога. Ой, я думаю, дуже важкою і, мабуть, довгоочікуваною. І, можливо, десь буде вона тяжко буде повірити, що це вже перемога. Несподівано, мабуть. А я думаю, що просто я думаю, що ми почнемо звільняти свою територію, фронт посипеться, почнуться якісь процеси всередині тієї країни, і вони почнуть просто тікати. От. Почнуть жест доброї волі робити і тікати на свої кордони 91-го року, я думаю, так буде. Ну, головне це ядерну зброю забрати. Це саме таке, саме перше, звісно. Режим змінити цей. Треба зробити як з Німеччини в 45-му році.